Пропагандистам так называемом Совете по правам человека, который прошел десятого декабря, вот эти вот госправозащитники, в доску абсолютно лояльные Путину, заискивающие перед ним, и те.
Всім привіт! В сьогоднішньому відео я вам хочу детально розказати і показати, як зробити ось таку чудову півонію, яку ви вже побачили. Що нам для цього потрібно? Ну, по-перше, давайте почнемо з насадок. Насадку трубочку десь півтора сантиметра в діаметрі. Щось потрібно, бачите, обрізати, щоб не було ось тут не дорізала, і тоді буде некрасиво. Зараз доріжу. А, далі, можете обрізати просто мішечок десь приблизно на півтора сантиметра і буде норм. Далі нам потрібна насадка травичка, яка у вас є в наявності. Ну, саму любиму беріть. І нам потрібна насадка сто двадцять два. Ось така насадочка, дивіться. Я працюю з цими півоніями тільки насадкою сто двадцять два і більш ніякою. Ну, от хоч ви убийте мене, ну, тільки з цієї насадочки у мене все виходить так, як мені подобається. Далі нам потрібні папірці, цвяшки і один барвничок будь-який, для того, щоб зафарбувати серединку, або ми можемо залишити серединку біленькою, а зверху профарбувати якимсь кольором. Можна жовтий, можна рожевий, ну, в даному випадку я хочу зробити рожеві. Так, ну що, замішуємо наше тісто, я зроблю на соці і починаємо працювати. Я зробила зефірчик. Для початку беремо насадку трубочка нашу, беремо, ну, робимо основки. Цвяшок в папірець і робимо ось такі блінчики. Еріс. Це я поки настроїлась. Такий не дуже красивий блінчик, ну нічого. Ми його підправимо. Ось так беремо. О, бачите, який? Так. Не, <laughs> не приклеюється. Єсть. Тепер відразу, зараз я візьму о, насадку травичка, трошки сюди, прям цього зефірчику напускаю. Мені його небагато потрібно. Так, цей мішечок я поки сховаю.
І робимо а, такі тичиночки. Так. Раз, два, три, чотири. Я гадаю, ви вже вмієте це робити. Тут з травичкою а, потрібно, при, а, коли ви відпускаєте, вже дивіться, ось тут ви притисли, а, надавлюєте на мішечок, а потім відпустили і витягнули. Придавили, відпустили і витягнули. І тоді все буде чудо чудне. Так, ну зробимо, покажу вам на трьох, щоб уже наверняка. Дивіться, яка краса. Так, ховаю мішечок і відразу профарбовуємо нашу серединку. Ну, тут уже ви можете колір, який ви забажаєте. Я, як завжди, користуюсь Bright Foods. Самий чудовий і самий класний барвник, причому натуральний, з ягід, овочів і фруктів. Бачите, я, можна, ну давайте один жовтенький зробимо. Так, теж, бачите, Bright Foods. І одну серединку зробимо жовтенькою. Таку жовто-жовто-жовтою. Так, єсть. Тепер беремо насадку сто двадцять два, набираємо зефірчик і починаємо працювати. Так, я усілась поудобніше, взяла насадку сто двадцять два, нагадую. І тепер робимо наші півонії. Що ми робимо? Дивіться, спочатку ми беремо і відсаджуємо ось таким чином п'ять пелюсточок. Не чотири, не шість, а п'ять штучок. Але дивіться, як я роблю. Я працюю фактично тільки мішечком. Ось я поставила насадочку, нажала на мішечок і видавила масу. Нажала і видавила масу. Дивіться, п'ять штучок, бачите? Тепер тряпочку. Зараз підтягну ще мішечок. Тепер ми йдемо назад. За цією пелюсточкою також ми ставимо нашу насадку, нажимаємо на мішечок і витискаємо, видавлюємо ще одну пелюсточку трошки вищу, бачите? Зараз, щоб вам вже видно було.
Бачите? Дивіться. Знову йдемо назад і робимо те ж саме трошки вище. Я тисну тільки на мішечок. Дивіться, я насадку взагалі не, е, нікуди не, не вожу, не одвожу. І ще пройдусь рядочок, теж назад, і ще вище, да? За кожною такою, от я роблю таку пелюсточку. І ще вище і вище. Ну там, ось я тут пропустила, зроблю дві. Ось тут у нас мало. Дивимось візуально, де у нас мало, да? Все, у нас є готова фактично серединка. А, тепер, слідучий ряд. Ми йдемо, скажімо так, по площині. Якщо ви хочете ще вище е, йти, то ну, можете ще зависити, але почекайте, щоб трошки підстабілізувалась е, ваша е, основка. І ось так я йду вже по площині трошечки а, по кругу. Бачите, я йду кружечком таким. О. Знову ж таки, саме основне, дивіться, ну нічого ж важкого, так? Дивіться, де е, у вас ви бажаєте. Ось. Це я вже поспішила. Дивіться, ну, відсадили серединку, потім ми по площині йдемо, рядочок такий підправляємо, а потім ми вже починаємо занижуватись і йдемо, ось відсадили, але ми насадку не закручуємо сюди. Ми її якби робимо рівненькою. Ось тут мені хочеться. І дивіться, насадку я не чіпаю. Я просто її жму на мішечок. От і все. Маса сама виходить, і ви вже коригуєте. Дивіться. І ось так пішли в, е, на себе, і напрямок на, не, не туди йдете, а на себе. Ну, ось де бачите такі прогалинки. І ось так пішли, пішли, пішли. Для того, дивіться, яка у нас півонія чудова. І для того, щоб нам закрити оцю красу, я вже не хочу розширювати. Ось тут я роблю ось таким чином. Дивіться. Ахопа. Таку длін, длинненьку пелюсточку.
Все, вуаля! Дивіться, яка краса. Зараз, поки в мене тут ще маса і не стабілізувалася, і не то давайте жовтеньку зроблю. Можливо, вам дві буде і достатньо, тому що треба буде, можливо, щоб маса не зазефірилась, бо в кімнаті не дуже у мене жарко. Знову відсадили п'ять таких пелюсточок. І тепер йдемо назад. За кожною пелюсточкою ми відсаджуємо ще по пелюсточки і робимо її вищою. Єсть. Ще рядок. Я можу там три, чотири, скільки вам там захочеться. Це я глянула в камеру і промазала. Єсть. І можна ще. Хай вони нікуди вони не дінуться. О, дивіться, ось тут можна ще додати, да? Ой, щоб не впала. Дивіться, яка у нас серединка. Тепер йдемо по площині. Зараз я протру трошечки свій атом. Паця. Тепер йдемо, ось тут е, розкриваємо квітку, да? Раз, два, три. Ми вже вверх не деремося. Ми йдемо просто, ну ось де бачимо, що у нас там якісь прогалинки, дирочки. Ось туди і ставимо. І теж я нікуди насадкою, бачите, не двигаю. Я її просто от взяла, видавила з мішечка і все. Це в мене вже маса така не, не, не робоча, не дуже хороша. Але ми закінчимо цю квітку, нам вистачить. Все, я тут уже хочу її зробити такою. Зараз я підтягну мішечок, і ось тут я вже починаю закривати ось так. Красоту наводити, так? Не вистачить, бачите, вже нема нічого. Добре, я тоді зараз наберу ще масу, доб'ю цю і е, швид... Ось, дивіться, яка краса. Бачите? Дивіться, які вони чудові. Класнючі! І все дуже-дуже просто. Головне техніку і схему. Зараз я ще тоді на швидкоруч наберу масу і на швидкоруч вам зроблю ще одну, не розповідаючи, а як швидко це робиться. Все.
Набрала свіженьку масу, і поки в мене чистенький, а, чистенька насадочка, я відразу почну, зроблю ось тут. Раз, два, три, чотири, п'ять. Йдемо назад. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ще йдемо назад. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дивіться. Тут я можу і зробити її трошки меншою. І тепер я хочу її йти, вже піду по площині. Не хочу я її завишати, я залишу її такою, просто розширю її. І йду ось таким чином по всій квітці. Дивіться. Так, підтягуємо мішечок, не забуваємо, тиск нам потрібен. На е, насадку тут я в цьому випадку не працюю, я працюю фактично мішечком. Я можу її ще розширити, зробити її ще ширшою. Бачите, я поставила на серединку насадку, видавила і просто опустила. Ну, вам все видно, вже так як я показую, то вже я не знаю, повинно вийти точно у всіх. Ну, це тренуватися потрібно, трошки, звісно, потренуватися, працювати з насадочкою. Так, і все, тут я вже, бачите, дуже все швидко і дуже просто. І закриваємо низ красивенько, робимо ось такі пелюсточки. Зараз треба за низ взяти, бо вона важкенька. Тут є що з'їсти. О, дивіться. І низ в неї красивий, і серединка, все у нас красиво. І цю дозавершимо, щоб вона також у нас була красива. І тут ми, бачите, не зверху, а ми всерединку насадочку е, за, за, засовуємо. О, все. Дивіться, яка краса. Так, зараз сховаю мішечок. Ну що, ми з вами все зробили. Дивіться, яка краса, як все чудово. Букет із таких квітів буде просто неймовірний. В найближчим часом я теж покажу, як я буду збирати, тому що ми, ви вже бачили а, малиновий а, зефірчик, і він буде з такими квітами. Ну, таке було замовлення. Ну, тому я вирішила вам досконально показати ось цю півонію. Тут ви можете також листочки ще додати, це вже по бажанню, можете окремо листочки зробити.
Ну що, сподіваюсь, ви все зрозуміли, уже будете робити на раз-два. А на сьогодні я з вами прощаюсь. Люблю вас! До зустрічі! Пока-пока!